Побачила у цьому місці, що знаходиться білого кольору коцик. Коли я відкрила, я побачила, що це є немовлятко. Я повернулася назад в ординаторську, ми спільно з колегами зійшли вниз, підняли дитинку, піднявшись в ординаторську, ми дитину зігріли.
У Надвірній посеред білого дня біля дверей лікарні було знайдено новонароджену дівчинку. Медики повідомляють, дитина була чистою, акуратно загорнутою, проте залишеною без будь-яких документів.
На дотик личко було тепленьке, але ніжки вже були холодні. Ми включили зігрівальний прилад, дану дитину укутали тепліше, вдягнули шапочку, в той же ж конвертик її заповили і чекали вже, коли підійдуть до нас наші неонатологи для того, щоб в подальшому оцінювати життєві покази дитини.
Немовля одразу перевели до пологового будинку, де за нею доглядає медичний персонал. Лікарі кажуть, що пологи відбулися за межами медичного закладу.
Дитина є новонародженою до доби, стан дитини задовільний, дівчинка, два сімсот вісімдесят п'ятдесят сантиметрів. Дитина народжена поза медичним закладом. По загальному огляду пуповини, шкіри, стану дитини. І дитина є доношена. Дитинка досить гарна, делікатна, маленька дівчинка. Зараз вирішується питання, куди далі, але цим займається служба у справах дітей. У нас ми тільки надаємо допомогу.
Медичний персонал дав дівчинці ім'я Анна. Вже незабаром її скерують до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Медик Іван Меланюк зізнається, для лікарні це перший такий випадок за майже три десятки років.
Подія це не є ординарна. Відповідно, повідомляються правоохоронні органи про такий випадок, повідомляються всі соціальні служби, які зв'язані з захистом дітей. І після того паралельно працюють медики, наші неонатологи, які відповідають за здоров'я життя новонароджених. Зараз такий час, дуже багато міграції населення відбувається. Не можна сказати, чи це жителька нашого району, чи не нашого району, міста. У всякому разі, можна сказати одне, що цій людині, чи хто її оточував, вистачило розуміння того, що дитину поклали в лікувальний заклад, де дуже швидко знайшли і могли надати адекватну допомогу.
Тим часом поліція встановлює особу, яка залишила дитину, а служба у справах дітей шукає місце, де Анна зможе рости у безпеці та любові. Подія сколихнула надвірнянців, і жителі району висловили готовність допомагати малечі. Проте медики зазначають, що дівчинці надали все необхідне.
Багато життєвих ситуацій в своєму лікарському стажі я вже бачила, але для таких, така ситуація в мене вперше. І насамперед мною керували емоції матері, але е, я дякую Богу, і нехай ця дівчинка буде завжди здорова і щаслива, нехай Бог їй дарує м, сім'ю. А, і можна сказати, ну, вчинок, можливо, і неправильний зі сторони матері, але Хочеться їй подякувати за те, що вона її просто поклала в лікувальний заклад і не залишила в більш небезпечному місці.
Нині маленька Анна перебуває під опікою лікарів. І медики переконані, хоча її перші години життя були непростими, найкраща сторінка її історії попереду. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».